Проектна робота на тему "Хронологія еволюції людини" виконав Циганов Олексій, студент групи КТФ 11. Що таке еволюція? Еволюція – це процес зміни живих організмів у часі протягом історії Землі. Теорія еволюції є основною для сучасної біології. Основні засади теорії еволюції через природний добір сформував Чарльз Дарвін у своїй праці в 1659 році про походження видів. Хронологія. Перші живі істоти хордові, чотириногі, ссавці, примати, гомініди, людина. Перші живі істоти. Перші живі істоти з'явилися на Землі приблизно 650 мільйонів років тому. Вчені заявили про те, що перші багатоклітинні істоти з'явилися на Землі завдяки двом подіям: появі планктону та інших водоростей і тимчасовому перетворенню Землі на крижинку. Хордові – тип тваринноротих тварин, що включає хребетних тварин разом із деякою кількістю еволюційно близьких до них безхребетних. Монофілетичність групи доведена за допомогою молекулярних даних. Морфологічні особливості включають наявність на певній стадії життя хорди порожньої нервової трубки, зябрових щілин, ендостилю та хвоста із м'язами. Чотириногі. Чотириногі або наземні хребетні. Клада, іноді надклас, що охоплює всіх наземних щелепних хребетних тварин. Характерними ознаками чотириногих є чотири кінцівки, крім випадків, коли ця ознака в ході еволюції зникла, наприклад, у китів або змій. Ссавці. Клас теплокровних хребетних тварин, яким характерні високий розвиток кори великих півкуль головного мозку, наявність молочних залоз та волосяного покриву. Ссавці опанували всі середовища життя, включно з водним і повітряним. Примати. Примати – ряд плацентарних ссавців, що включає, зокрема, мавп і людину. Ряд налічує приблизно 515 сучасних видів у 16 родинах. Примати характерні п'ятипалі, дуже рухомі верхні кінцівки руки і ставлення великого пальця іншим, нігті. Тіло покрите волоссям, а у лемурових і деяких широконосих мавп є ще і підшерстя, тому їх волосяний покрив нагадує хутро. Гомініди. Гомініди або людиноподібні. Родина ряду приматів включає як викопних пітекантропа, неандертальця та інші, так і сучасних людей. Людина. Людина жива, наділена інтелектом істота, суб'єкт спільноісторичної діяльності і культури. Відмінними рисами людини, які визначають її унікальність у всесвіті, є свідомість, здатність мислити і здатність здійснювати вільний вибір, брати відповідальність за власні дії, наявність моральних суджень. Описуючи людину, відмічають її біологічну пристосованість, відсутність спеціалізації її органів для якого-небудь конкретного простого тваринного існування, здатність створювати знаряддя праці і користуватися ними та вогнем, дар мови, пластичність поведінки. Кінець. Дякую за увагу.